Вишеньку. А привіт кажи всім тепер. Даєш Каті? Ой, Каті дала. Кажи всім привіт, кукли.
Кисла? Угу. Ти будеш кидати мені кісточку. Кидай кісточку. Мам.
Всім привіт, ми зібралися в город.
Мама.
Їдемо на прогулочку трошки. Жара, звісно, але йдемо трошки погуляти з дочками. Що?
Мама. А Катя їсть кісточку.
Катя виплюне кісточку. То, коротше, вишеньки ми по дорозі ще їмо. Так, вирішила піти в парк, тому що дома є дома, дома убирається, готується, постійно одна та сама рутина. Мало хто це цінує, кожна жінка це розуміє. І щоб не нервувати, не психувати. І взагалі-то літо треба частіше ходити з дітьми гуляти, так, щоб вони могли десь побігати, погратися, подивитись на людей, себе показати, підняти собі настрій, просто посидіти. Тут з Машою зустрінуся, поговоримо, трошки віддихну, тому що домашні діла затягують, треба трошки і для себе жити, йду з дочками.
Мама.
Що? Що?
А ми йдемо на площадку.
Куди йдеш?
На площадку, на площадку.
От, ми хочемо на площадку.
На елочку.
От ви бачили, тут такі шишки класні, маленькі. Дивіться, яка краса.
А там п'яточки, мам.
А то Віка там бігає, звізда.
Юки. Мама, стой.
Покажи, яке тебе босоножки платічко. Ой, яка класна сьогодні. Звізда моя, а покрутися. Ой, бігає. Все, йдемо на тролейбус чи на маршрутку. І Катя в голубенькому, Катя. І Катя моя, вітер трошки. А то хорошо. Ова!
А де ні?
5. Ми вже приїхали, ми вже в городі, вийшли з тролейбуса. Нам помогли, слава Богу, не дуже розбігаються допомагати, взагалі тут з колясками, але помогли. Чекаємо Машу. Помаленьку вези, помаленьку, помаленьку. Помаленьку, Віка, поїхали. Спочатку мужчина відморозився, типа він не бачить, забіг перед нами. Не хотів допомагати, потім я підняла, нікого взагалі в тролейбусі було, дуже мало було народу, кондуктор типа не бачила, не знаю, я щось її не замітила, вона ж забігла. Короче, мужикові не було, що він нам поміг, мусив допомогти, і теж тільки що з тролейбуса теж поміг. Оказався крайнім. От як моя Маша
Буваю.
А я тоже.
оділася. Вгадайте, куди вона йде?
Гуляти з дітьми.
Неужели?
Надя!
О, що означає незамужня?
Пішли, давай руцю.
А ще одну коляску.
Ти візьми.
Отако. Так, ми йдемо на батут, кукли хочуть. Да? <laughs> А Віка вже бігом теж. Віка не хоче не фотографуватися, нічого. Головне в нас батут.
О,
Все. О, видиш?
Де?
З русалкою і пішли.
А ножками? А ножками?
бачиш нас?
Не бачу. Покажи.
О, дивись, бачиш?
Понесли. <laughs> Це так зелено, що нічого не видно, дуже багато зелені. Все, Машу забрали. Оце наш парк мені дуже подобається, він дуже класний, от іменно дуже він класний, красивий, його відреставрували, дуже гарно він виглядає. Шевченка мені не дуже подобається, бо тут з удовольствием з дітьми гуляємо.
Ні, я не... О,
Вау!
Кавун!
Кавун!
Кавун.
Що Катюня зловила?
А Катя?
Що Катюня зловила?
Да, Маші вибий очі.
Ось так.
О, груша!
Ура! Стільки радості.
Нема?
Лимончик?
Лимончик, да.
Що тут?
Ні, це не лимончик, це щось.
Чекай, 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 чекай.
Не знаю, як називається. Як це, Маша, називається?
Ма, це називає, що це називається?
Маша, як це називається?
Що?
Ма, що це називається?
Маша не бачила. Ми ловимо.
О!
О, тут видно вже. Качество не дуже хороше з Катіної сторони. А ну, що там Катя зловила? Ай, молодець, умница.
О, рибка, рибка, рибка!
Лівка!
Віка, оце риболов, це татові Гери, да? Тато на рибалку, Віка, да?
Яблучко!
Бо Катя ловить уже камеру.
Давай висипаємо.
Ловим делать.
Яка розумничка.
О, у меня съелась яблочко.
Давай, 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 давай. Можеш? Ух ти! Кавунчик!
А меня что? Что, мам?
Апельсинчик.
Апельсинчик.
Тут немає.
О, тут як багато їх всяких крутиться. Ой, манго витягнули.
Ні, дуже велика риба.
Ова!
Ой-ой-ой, мама.
Ловимо рибку, Вікі.
Мама.
Вікі дуже подобається отам. Я бачу лимончик, да.
Класно!
Вікі дуже подобається. Риболов будущий, з татом буде на рибалку ходити.
Катюнь, бери. Буде морозиво.
А ти будеш якесь?
Я буду там, лісові ягоди там сочніші.
Наминаємо морозиво. І то беремо таке, як Віка любить. От одна і друга під платічка, да? Вкусні? От дали нам по колечку, покажи колечко. От дали такі по колечку. Вибрали там.
А мене мамочка.
І в Каті. Каті, в тебе цей Мікі Маус, а в Каті кошечка. О.
Ні, кайка не
Красу. Мікі Маус, ти такий вибрала? О, дві красуні. Маша з морозом. Все під плаття. <laughs> Ну ти, Маша.
Що хочеш, Катюша?
Мамо.
Мамо.
Маму? Каже, мама, хватить знімати, давай мені ручку.
Так, оце наш. Ми йдемо зараз піцу їсти. Тут у нас така красота, покажу. Дуже гарно.
Ой, давайте одна з одної сторони, друга з другої, я там не розірвуся.
Так, Маша йде з ними. Вони йдуть, я чуть засніму.
Йдемо до того доміка.
Вот так красиво. Яка краса. Вот часи класні, дуже гарні. Це вход. Ой. <laughs> Маша робить селфі. Я тебе спалила. Ку! Що там? Ку-ку.
Какао!
Ку-ку.
Чекай. Я сюди. Два стічка.
Ну, якраз для вас.
Один оранжевий, один зелений, один жовтий.
Угу.
Я! Мама, иди сюда.
Ну, яка це фігурка там.
Давай ту хлібуку.
Площадка тут детська така непогана. Вот тут озеро, конечно. Треба дивитися за дітьми. От грається конструктор. Багато конструкторів. <laughs> Так, взяли малим яблучний сок. Віка, вкусно? Да. Тінь так падає. Вот. О, вже видно хорошо. А собі взяли по лимонадчику. Лимонадику. Ярко так вообще. Нам принесли піцу. Як називається?
Прошу то.
А прошуто, от зараз будемо їсти. Що? Піцу в студію. Хто хоче на руці?
Я.
Їдемо додому. Тато забрав і додому. Тато каже, нам хорошо живеться. Дось, нам хорошо живеться? Да.